Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, почалися акції в АТБ. Поїхала, здивували мені акції. Та сьогодні порадували і ділюсь, що я купила. Купила ріпчасту цибульку, ось таку. У нас за кілограм треба віддати двадцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Я взяла небагато, мені потрібно. Далі взяла я ще кетчуп по акції, тому взяла дві таких упаковки, лагідний, подобається такий кетчуп, двадцять чотири гривні сорок копійок. Ще взяла насіння льону, ось таке своя лінія, скільки тут сто грамів, і такий, таке насіння коштує тринадцять гривень двадцять копійок. Взяла ще ковбаску, десь ось така м'ясна лавка, взяла дві таких ковбаски по п'ятсот грамів. Вона по акції шістдесят гривень дев'яносто копійок. Називається до пюрешки. Але, напевно, да, вона не вищого сорту, вона першого. Але ця ковбаска така доволі смачна. А зараз проходить дуже багато там акцій на морозиво. І ми взяли ось такі морозиво, великий стакан е, з какао, з сгущеним молоком по сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ще взяли там, здається, хрещатик називається, по десять гривень вже з'їли. Таке дуже-дуже смачне. Далі ще взяла ось такий цукор взяла. Це їхня теж, а, розумний вибір це. Так, кілограм двадцять вісім гривень сорок копійок. Сметанка по акції. Теж багатий такий вибір сметанки по акції. Ось таку взяла триста грамів, п'ятнадцять відсотків, яготинська, тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Хлібці ось такі рисові взяли, хоча я, здається, що рисові не дуже корисні, колись я дивилася таке, таке відео, ну побачимо. сто десять грамів, двадцять три гривні шістдесят копійок. Ще взяла нагетси. На нагетси дуже така гарна акція, тому взяла два упакування по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тут у нас п'ятсот грамів. Хачапурі по-аджарськи, теж воно було по акції шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок.
Сир ось такий по акції натертий. Останнє упакування я забрала, але, ну, може, доставлять, як кажуть. сто грамів шістдесят дві гривні тридцять копійок. Масло фаворит, ось таке сімдесят три відсотки. Я його взяла, спробувала, мені сподобалось, тому взяла, тим паче воно було по акції шістдесят чотири гривні двадцять копійок. Кефір яготинський два і п'ять, тут у нас чотириста грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, морозиво, я от дивлюсь по чеку, морозиво каштан по десять гривень дев'яносто копійок, тому можете йти за морозивом. Батон взяла двісті п'ятдесят грамів, тут нарізний він, і коштує така половинка хліба тринадцять гривень дев'яносто копійок. Крекер зараз по акції проходить, але, напевно, на цей і, здається, на зелений чи на синій. Не на, не на весь крекер проходить акція, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, тому я взяла два. Сьомга рибка, дуже я її полюбляю, вона ось, ну, цієї фірми, своя лінія, хоча, знаєте, така фірма ця, ну, як кажуть, не такої гарної якості, а рибка, ну, дуже-дуже смачна, мені дуже подобається. сто вісімдесят грамів, сто п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Яйце куряче теж по акції, своя лінія, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. На сири акція, але ось я, наприклад, хотіла взяти горіхове, на горіхове акції немає. сто п'ятдесят грам, тут у нас в сиру є сорок шість гривень дев'яносто копійок. Інсалата, ось такий сир, і на бринзу теж там акція. У нас є сир, то ми взяли тільки інсалату. Але можемо, ну, піти докупити, бо я нагадую, акції діють з сьогоднішньої середи до наступного вівторка. І нагадую, що в мене ще акція, верніше знижка йде на всі товари, маю карту А Т Б, тому оформлюйте. Так, і такий сир коштує п'ятдесят гривень двадцять копійок. Ще гель взяла, так, для чищення, зараз знайду його, десь я його поклала. Ось така капусточка рання по чотирнадцять дев'яносто п'ять гривень. Я взяла такі два маленькі качанчика. І де це мій гель дівся? Ага. Ось мій гель. Тут у нас літр, здається. Так, літр сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такий. Будемо пробувати. Здається, я його брала колись, і, ну, такий непоганий. Так, це вся моя закупка на сьогодні. Буду все розставляти, складати і займатися хатніми справами. І сьогодні мені треба попрасувати білизну. Я це дуже люблю. Тим паче у мене нова праска, якою я дуже задоволена, але про неї трошки пізніше. Зараз мені треба попрасувати білизну. Це у нас така гостьова білизна, коли у нас залишаються гості. Такий є комплект, і у нас були гості, тому я все попрала і тепер попрасую до наступних, як кажуть, гостей. І ще треба мені буде попрасувати рушнички, і кухонні, і для лиця, там, ну, різні, і пару футболок. Тому це все я сьогодні робила з задоволенням, бо в мене нова праска. І так, давайте поговоримо про мою нову праску. Коли я задумалась купляти нову праску, я однозначно собі сказала, що це буде фірма Philips. У мене взагалі праски були Philips, але ось остання була Rowenta, якою я дуже-дуже незадоволена. Тому з брендом у мене проблем не виникало. Я зайшла на офіційний сайт і там вже як під свої параметри, скажу так, я підбирала і під свій бюджет. Потім почитала коментарі, верніше не коментарі, а відгуки, і за ними теж вибирала. І ще в мене така, знаєте, була можливість, у мене день народження було, і там дається знижка при першому, при першій покупці, тому це я теж врахувала. Брала, значить, на офіційному сайті, у мене праска Азур сім тисяч п'ятсот. І які ж функції обіцяє ця праска? Вона глибше проникає у тканину для легкого усунення найважчих складок, забезпечує швидке нагрівання та потужне функціонування для швидкого прасування. Завдяки потужній та постійній подачі пари тепер крізь тканину проходить на п'ятдесят відсотків більше пари для швидкого усунення складок. Має резервуар для води триста мілілітрів, в неї є система крапля стоп, вільний шнур, він, ну, обертається на триста шістдесят градусів, повертається. Мені, якщо чесно, замало два метри довжина шнура, але нічого страшного, це, ну, як скажімо так, терпимо. Є вибір рівня пари на ручці, є стійкість підошви, автоматичне вимкнення є і сигнальний індикатор. В принципі, нічого такого, знаєте, дивовижного вона не обіцяє, але ось я вже користуюсь деякий час, дуже з задоволенням. Ще я хочу сказати, що вона не дуже важка, бо у мене ось попередня була ну, дуже важкою праскою, а ця легесенька, дійсно сковзає, так, знаєте, по білизни гарнесенько, наче у рекламі. Поки я дуже задоволена, надію, що вона мене не підведе, буде довго працювати, справно працювати. Тому, хто може шукає собі нову праску, придивіться до цієї моделі, до цих параметрів її, і я вам від щирого серця рекомендую її купити. А поки я вам розповіла про свою нову праску, поробила всі свої хатні справи, які я собі запланувала, вийшла вже на балкон, буду тут вішати білизну, тому вирішила трішки тут поприбирати.
Всім привіт! Вирішила ще з вами так привітатися. Я тут трошки наводжу порядок у шафі, тому що в нас вже потепліло. Такі весняні більш речі, весняні, осінні ховаю подалі, а достаю такі більш літні плаття, там футболки такі. Ну, коротше, роблю таку, скажімо так, ревізію. І в мене, знаєте, так, якщо подивитися, зараз такий хаос в кімнаті, але я думаю, що цим вечором я це все зроблю. Як ви бачили, я і прасую, і вивішую білизну, ось все-все-все роблю. І ще хотіла з вами поділитися, може, у кого є коти, це дійсно стосується тих людей, хто живе в приватному будинку, бо наш кіт прийшов, наш Кузя прийшов, і в нього такий був кліщ, дуже великий, він уже напився в нього крові, його десь, ну, десь добу не було. Напевно, кота я не прив'яжу, е, ну, приватний будинок його, знаєте, ось, наприклад, сестра тримала котів по максимально вдома, але ж все рівно вони просяться на вулицю. І це нормально для приватного будинку. Кузя наш прийшов, і я побачила, що є кліщ, е, і я доставала, не могла його достати. І, ну, всі, хто міг, не могли його достати. Я вже там думала просити сусіда, щоб прийшов на допомогу, але так сталося, що прийшла сусідка, і вона його за хвилину достала. Я знаю, що продається такий спеціальний прибор, напевно, треба його купити. Ось, а так, зазвичай ми дивимось так, щоб на нього не сідали вони. Але ж це, ну, він по кущам ходить і він їх приносить. Ми даємо таблетки. Ось я, наприклад, замовила сьогодні таблетки. У нас ще числа ми маємо випити таблетку. Дія таблеток діє десь чотири тижні, і ось першого числа нам по графіку, як кажуть, пити таблетку. Але як? Ці кліщі буває так, що він просто собі на шерсті їх приносить додому, але вони не впитуються в шкіру. А буває ось так, як вчора у нас він, ну, присосався до нього. То я дякую сусідці нашій, вона така молодець. Перевірила його, там, де щось, щось їй не сподобалось, подивилася все, передивилася. Я його вчора покупала, трішки там хвіст е, підрубала, скажімо так, е, тому що е, ці, знаєте, шерсть у нього така довгенька, і Він трішки заплутується. То я до чого це все веду? Є такий сайт Pet House, зараз там проходить акція, може у кого коти, собаки. Я там замовила і нашийника від кліщів, і там акція, до речі, проходить, бо так Мастер Зоо, він набагато дорожчий. І купила, верніше не купила, а замовила такий спрей, щоб шерсть бризкати, і таблетки взяла. Чому я не беру відразу три таблетки, щоб у мене вдома вони лежали? Бо я Нексгард беру і ще там якась, забула, ну їх там дві, то я місяць ті даю, місяць ті даю. Хоча знаю, що якщо б купити, так воно було б дешевше, але ну, я міняю. Нам ось ветеринар порекомендував міняти різні, щоб не було звикання. Тому, кому цікаво ось така тема, кліщів і тому подібне, заходьте на Pet House, там зараз проходять класні акції. І можна щось купити. Раніше я там купляла Ральфу корм, але ми перейшли на інший практик. Це наш, здається, український виробник, і йому дуже-дуже заходить. У кого собаки або коти погано їдять, ось я беру Ральфу, ну, супер, він його їсть супер. Але є там два види корма для маленьких порід і для великих. То купляла з тим же смаком, Ральфу купляла там корм. Для маленьких порід він не їв, а для великих з задоволенням їсть. Додатково купляю там йому лососову олію і печінковий соус. Практик, кому ну, цікаво за корм. Так що ось такою інформацією я хотіла з вами поділитися. Зараз все, зараз це все тут доприбираю, наведу, як кажуть, лад у шафі і піду готувати собі вечерю. Тому що ну, на роботі я не їм, буває каву п'ю, буває зранку дому каву п'ю, а ось вечерею я, як кажуть, по максимуму. І тому, напевно, трішки воно йде не куди туди треба. Знаю, що вечеря повинна бути така максимально-максимально легка, але виходить, буває іноді по-різному. Зараз буду все е, тут доводити до ладу і буду готувати вечерю. І сьогодні у мене ось така вечеря, два шматочки рибки, здається, це судак, якщо я не помиляюся, картопля молоденька відварена з укропчиком, стакан соку апельсинового, купляла в Метро, ось такий він, дуже він смачний, це їхня фірма Аро, мені дуже подобається. І молодий салатик, скажімо так, молода капуста, огірок, помідорчик. Помідор дуже-дуже смачний, я такий величенький брала на ярмарку і дуже-дуже вони мені сподобалися. Дуже такі, знаєте, дуже такі ароматні і смачні. І букет півонії ось такий, він так, вони так гарнесенько розквітли. Мене трішки радує, додає настрою, тому буду вечеряти. Всім вам бажаю гарного апетиту, хто зі мною вечеряє або снідає, або обідає. Спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре, гарного настрою, смачного апетиту. До нових зустрічей у нових відео.